Їхав, ми йому трошки більше дали часу. Я сподіваюся, далі буде легше. Дякую.
Всечесні отці, шановне товариство, Христос Воскрес! Днями, переглядаючи новинки щойно створеного першого каналу Суспільного телебачення, надибав на історію 1940 року. Влада, у тому контексті радянська, щоб засвідчити загальну радість від своїх благодіянь, скликала свідомих в лапках литовських учителів на з'їзд. Терпляче, як належить мудрим, вислухавши ультрапатріотів режиму, у відповідь на запропонований інтернаціонал, литовські вчителі несподівано навіть для себе дружно заспівали гімн рідної Литви. І мені чомусь у тій хвилі заворушився у голові спогад про результати відносно недавнього опитування популярного в Україні соціологічного агентства серед представників 18 професій із самооцінкою соціальної адаптованості у сучасному житті. Ми з вами, вчителі, впевнено посіли в цьому рейтингу останнє 18-те місце. Ніяка наша влада ніколи не любила інтелігенції, старанно винищуючи, пакуючи у сибірські ешелони, першими піддаючи скороченням й урізанню зарплатні, оголошуючи ворогами народу, прошарками, головними корупціонерами і безсоромними проїдачами бюджету. Причина прозора, яку яскраво увиразнено в одній із найважливіших ознак української вільної людини – мислити. Звичайно, простіше з Шевченковою братією, яка нехай каже, може так і треба. Два майдани відкрили нам нових вихованців. Дякувати Богу, вони не такі, як ми. Вони справді вільні, мислячі нестандартно, переконані до дії. Тож поки третій поверх дописував рознарядки нових охочих до виступу на Тернопільському майдані, методичний центр серцем сприйняв пропозицію наших друзів, активістів руху 1 грудня, пана Ігоря, пана Дмитра, перекласти українську хартію вільної людини на педагогічний клавір. Зізнаюсь, відразу з'явилася спокуса знайти найбільш беручких і покладистих учителів правознавства і доручити їм цю справу. Вчиталися, вирішили, а чому нам, методистам, таким різним за уподобаннями і життєвим досвідом, не спробувати попрацювати командою?
Погодилися майже всі. За тиждень-другий з'явився готовий рукопис. Працювали натхнені молоддю Майдану радісно. Приємно було, хоч на папері, відчути себе достоту вільними людьми. Так з'явився цей збірничок. Далеко не ідеальний, більше чуттєвий, аніж фактажний. Це відзначили і автори хартії, і видавці, і вчителі практики. Бачили ми це й самі, і вирішили поки що не змінювати. Ніяк не випадало хартію вільної людини вписати у суворі форми. Так і залишили злегка неправильний стовбур із численними зазубринками. Просто алгоритм, який учителі, студенти, старшокурсники, що яскраво під'єдналися до проекту, наситили новими формами. Так що готові зробити вже другий випуск за принципом «робіть як ми, робіть краще за нас». Колеги просили розповісти про досвід впровадження хартії, наказ, мовляв, написали, школи розподілили, велике досягнення. Великих слов велика сила. В іншому бачимо досвід. Зимові канікули. Єдина напівросійськомовна школа Тернополя, четверта. У ліжку поніжитися, відігрітися. Директор, учителі, десятки учнів спільно прийняли інше речення. Плели маскувальну сітку для військових, в'язали рукавиці, збирали теплі речі. Хіба можна краще засвоїти постулат хартії – любити? Цьогоріч усьоме зібрав учнівсько-педагогічний колектив школи номер 2 на чолі з Інною Іванюк у Тернополі правовий форум. У нас за цей час встигла позмагатися у юночистих державотворчих проектах ровесники з Донецька і Криму, Дніпропетровська і Хмельницького, Києва і Івано-Франківська. Хіба вони не навчилися постулату бути активним громадянином? 17-та школа за звичкою не втрапила до рознарядки, належить начебто до числа незручних, але майже десятилітній досвід спілкування з німецькими ровесниками навчив дітей мислити відкрито. Ми вільні і рівні, здатні бути учасниками демократичної спільноти народів. Бо хіба ж не від Анни Ярославни і Пилипа Орлика та культурна і демократична Європа?
Не чим буйніші збіговиська з гіперпатріотичними, але такими ж піонерськими речівками, які ніби на сміх названо флешмобами, а саме оті наведені приклади ми готові узагальнювати, популяризувати, робити надбанням педагогіки майбутнього, написаної за Українською хартією вільної людини. Тільки три теми. Два круглих столи по перерві мають не просто продовжити перелік самовихвалянь, ширше сформулювати стратегію. Звісно, маємо якісь попередні напрацювання до резолюції, серед них найцінніші ті, що пропонувала молодь. Але дуже хочеться, щоб рішення все ж народилися у жвавому, робочому, вільному обговоренні. Дуже хвилюємось за це, тому що продовжують рідіти наші лави і, мабуть, найбільш вільні уже пішли. І ще украй принципово відмовитися від традиційних для педагогів навчити, виховати, впровадити, рекомендувати і так далі. Може, все-таки краще підтримати ініціативу, спільно розвинути ідею, відкрити, просто не забути, не учень для школи, не вірянин для церкви, не застуджена і не викинута на вулицю статистична одиниця для мудрого державця, що придумав зекономити на бідному. Не ти для мене, а я для тебе. Один із випускників клубу обдарованих школярів Тернополя, мій юний друг, приїхавши на канікули з престижного київського вишу, з запалом розповідав, як вони, студенти, борються за свої права, як уміють це робити, справжні вільні люди. Правильно ж шукав підтримки? Ні, неправильно, Святославе. І наткнувся на його здивований погляд. Головне, як поборете, не забудьте про права інших. Віват мислячим, що впіймали цей підтекст Української хартії вільної людини і готові не гучністю патріотичних ударів у розхристані груди визначити ступінь вільної людини, а просто побачити в ній цю людину і працювати для неї. Дякую.